Тетяна Травніцька проживає в Ірпені. Її батько колись був дитиною війни та за життя отримував знижку на комунальні послуги. Тепер цей статус має восьмирічний син жінки. Перші дні повномасштабного вторгнення родина зустріла вдома.
Виїхали ми двадцять восьмого числа, чотири дня ми сиділи в укритті. Вчасно ми виїхали через Стоянку, дорога якби більш-менш була вільна.
Пані Тетяна виїхала з дитиною до родичів до Вінницької області.
Бабушки було тихо, спокійно, не було такого нічого. Ну, діти почали гратися, бо зі мною виїхала подружка. Нас їхало сім чоловік у машині, тобто троє дітей і чотири дорослих. То більш-менш якось ми так приїхали, і вони адаптувалися вже, і було все спокійно.
Повернувшись додому, звільнений Ірпінь, жінка дізналась про новий статус для дітей деокупованих територій України – «Дитина війни». Восени дві тисячі двадцять третього року вона прийшла оформлювати документи для отримання довідки.
Ми прийшли в сім годин і думали, що все дуже просто – отримати талончик. Ну, вдалося ні. Було дуже багато людей. Ми стояли в черзі, ми стояли до, мабуть, дев'ять тридцять. Ну, та як їм на роботу, я якби не спішила, бо в той час мені не потрібно було йти на роботу. Я залишилася, кажу, ви йдіть, може, я щось дізнаюся. Ну, от вони пішли, і нам сказали, все, талончики на жовтень місяць вже немає.
Пані Тетяна говорить, представниця міської ради ввела її дані та інших до комп'ютера. За тиждень вона отримала дзвінок та записалась на восьме листопада.
Подала всі копії, все, написали заяву і сказали два місяці чекати. Ну, не два місяці, ми отримали в лютому місяці.
Статус «Дитина війни» надається службою у справах дітей. За законом довідку можуть отримати. Право на отримання статусу мають діти, які під час воєнних дій, збройних конфліктів та агресії ер еф не досягли повноліття, а ще зазнали поранення, контузії, каліцтва, психологічного насильства, фізичного, сексуального насильства, були викрадені або незаконно вивезені за межі нашої країни, залучалися до участі у діях воєнізованих чи збройних формувань, незаконно утримувалися, зокрема в полоні.
Всі ви знаєте, що наші громади, які були під окупацією, тут залишалася достатня кількість дітей, які зазнали не тільки психологічних травм, а і поранень. Родини загиблих, у яких є діти, теж перенесли такі, ну скажімо, неприємні події.
Для отримання статусу «Дитина війни» необхідно звернутися до органів опіки та піклування за місцем реєстрації або фактичного проживання. Наприклад, до відділу опіки та піклування, служби у справах дітей та сім'ї міської чи районної адміністрації, центру надання адміністративних послуг з наступним пакетом документів: свідоцтво про народження або інший документ, що посвідчує особу дитини, документ, що посвідчує особу заявника, документ, що підтверджує спорідненість з дитиною, довідку про взяття дитини на облік як В П О за наявності, паспорт, книжечка чи ай ді-карта за наявності.
Закордонний паспорт за наявності, витяг з реєстру територіальної громади або довідка тимчасового проживання, виписки з медичного лікування чи після огляду дитини за потреби, документи для підтвердження вчинення правопорушень відносно дитини за потреби.
У кожного дуже різна історія, дуже різна історія. О, тому до кожної якби, справи ну, дуже так індивідуально підходять і все це визначають.
Рішення про надання статусу «Дитина війни» ухвалюється протягом тридцяти календарних днів з дати реєстрації заяви.
Дають усім, але у кожного, скажімо, різна історія отриманої психологічної травми. У когось це легше, в когось, наприклад, у родин загиблих, ну, це взагалі там, що й психологи працюють з дітками. У всіх по-різному.
Ми дізналися, що наразі чинним законодавством для дітей війни не передбачено ніяких виплат чи особливих пільг. Лише безоплатне харчування в закладах освіти. Це підтверджує і Тетяна Древніцька.
Пізніше сказали, нічого не, обіцянок ніхто нічого не дає.
Статус «Дитина війни» може передбачати певні пільги на місцевому рівні, однак це залежить від рішень місцевої влади кожної окремої територіальної громади. Як на місцевому рівні ухвалюється рішення про підтримку дітей зі статусом «Дитина війни», розкажемо в наступних відео. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучанського району. Спеціально для «Media Poglyad».